Навчання як складова активного довголіття та спосіб не відчувати свій вік і бути затребуваною. дев'яностодворічна Ніна Маршаленко зараз знову поринула у студентське життя.
Остання студенткою я була в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Це був Одеський педагогічний інститут. Все життя пропрацювала в школі і рядовим вчителем, заучем була. А потім е, я чогось досягла віку <laughs> пенсійного. І доця закінчила інститут і мала народжувати дитину. І я їй кажу: доця, я вийду на пенсію і буду, кажучи російською, кормяща бабушка. І допрацьовувала там тиждень чи два, і вже в відпустку йду, і вже я не повертаюсь в школу.
Утім, відпочивати не довелось. Ніні Дмитрівні запропонували роботу в педагогічному інституті.
Завідувач кафедри педагогіки. Вона каже: я запрошую вас на роботу на кафедру педагогіки. Я пенсійного віку досягла, це по-перше. По-друге, я не маю вченого ступеня. І третє, асистентом не піду. А вона каже: а старшим викладачем підете? Старшим викладачем піду. Що викладати собі, скажіть? Методику виховної роботи. І вийшла я на пенсію уже так, як слід, не коли мені виповнилось вісімдесят років.
п'ятдесят років педагогічної діяльності. Пані Ніна у школі викладала економічну географію.
Я працювала в дев'яносто п'ятій школі, вимоги були високі, школа була експериментальна, школа була республіканського значення. І як-небудь викладати там не можна було. Я б і зараз, і сьогодні б я б пішла б викладати, але я боюсь паспорт показувати. Тільки як іду повз педінститут, тобто університет, от просто щемить.
Хоч на один день, щоб отак діти, щоб сиділи перед, щоб студенти сиділи. У нас дуже хороша молодь.
До цих років вдалося зберегти зір та слух, ясну голову і чудову пам'ять. Ніна Маршаленко ділиться рецептом активного довголіття.
Працюю все життя над собою. Я вчу вірші, я багато читаю. двадцять три роки я ходжу в жіночий клуб, але ми проводимо дуже цікавий час. Ми і читаємо вірші, ми чи-, з лекціями я виступаю на, на всякі теми. Я народилась в сім'ї, в якій труд був на першому місці. Мій батько був водій. Нас було четверо дітей, і наш батько дуже любив науку. У нього завжди була книжка, у нього завжди була газета, і він нам казав: хочете вийти в люди, це так тоді всі казали, вчіться.
Ніна Дмитрівна має велику родину, якою дуже пишається.
У мене двоє дітей, одна викладач музики, вона хотіла, вона цього досягла, менша лікар, працює. У мене внучка викладає в університеті, у мене внук з чотирнадцятого року на фронті, добровольцем пішов, і він зараз там, зараз воює. Він мені каже: бабушка, ви тільки чекайте мене. Правнуки, хлопчик, якому одинадцять років, і правнучка, якій двадцять років, яка теж вчиться в університеті. Отакі ми до науки.
Жага до життя та постійне самовдосконалення дозволяють не думати про прожиті роки, каже студентка університету третього віку.
Чоловік вмер. І от я сама живу, сама господарюю. Як буває важко, я не плачу, я беру книжку і читаю. Люблю театр, ходжу. За останні десять днів я була тричі в театрі. Я вже Сім років займаюся скандинавською ходьбою.
Про відновлення набору до університету третього віку пані Ніна дізналась з новин каналу Рудана.
Зателефонувала, мені сказали, що да, вже набір закінчився. Як це так закінчився? Як це так закінчився? Мене ще немає. Я прийшла і попросила, щоб ви мене взяли. Я їм кажу, обов'язково хтось перестане ходити. А я, я, я буду ходити весь час, кидати я не збираюсь, це одна причина, друга причина. Не дай Боже, заболіє викладач. Я вам заміна, я отут стану, я проведу тут заняття на любу тему.
Бути студенткою знову – задоволення, каже Ніна Маршаленко. Сьогодні прийшла на четверте заняття.
Всі викладачі на тому рівні, на якому треба бути, особливо викладач української літератури. Вона така розумничка, вона така відповідальна. Вона знає, хто перед нею сидить. І вона знає, як треба цій аудиторії подати матеріал. Оце найвище таке методичне почуття і відповідальність.
Працівники терцентру говорять, побільше б таких зацікавлених і здібних студентів. Упевнені, для пані Ніни вік не перешкода.
Дуже активна жінка. Ми навіть не могли уявити, скільки їй років. На скандинавській ходьбі вона найактивніша у нас. Починають з розминки, не чекаючи ще викладача, вже починає найперша.
Університет третього віку набрав цього року двісті студентів. Заняття проходять у терцентрах усіх районів міста. Вікторія Добровольська, Вадим Діденко. Цей день.